Всім привіт! Мене звати Володимир. Працюю в компанії Toltek вже майже півроку на меблевій фабриці. Щодо роботи, мене все влаштовує, гарний колектив, все показують, все розказують. Щодо житла, як тільки приїхав, жив в гуртожитку, яке було безкоштовне, зараз знімаю житло сам, мені компанія компенсує 150 євро. Також на період війни до мене приїхали донька з жінкою, і за кожного з них до зарплатні додали по 150 євро компанія, за що їм велике дякую. Щодо зарплатні.